І так, нові байки в Україні і нові проблеми. Це в нас вже третій чи четвертий PRO S, який ми ремонтуємо. Перша проблема, з якою ми зіткнулися, це те, що тут достатньо коротесенькі кабелі, які постійно ось ці от проклятій ізоляції, да, які ізолентою просто замотують. За цього кабелі дуже сильно, скажімо так, між собою замикаються і їх неможливо так от рухати. Тобто тут вони вільні, тому що я зняв цю ізоляцію. З цієї ж сторони такого от немає. Я не можу його рухати не вперед, не назад. Коротше, оце все. Тобто в нього немає ось тут руху, щоб він якось вільно тут гойдався. І це ще при умові, що байк нахилено в ту сторону. Якщо його нахилити в іншу сторону, то ці кабелі натягнуться. Тому в першу чергу, що ми робимо, це знімаємо просто цю ізоляцію, воно ось так от болтається. Друге, це те, що ось тут, бачите, ось це от місце, ви або пониже робите цю гумову прокладку, яка ось сюди впирається, бо ось тут передавлюються кабелі. Вони отак от разом щеплені і перетискаються на гідролінію. Потрібно просто або її нижче робити, або ці кабелі якось закріпляти поверх, щоб вони один на одного не накладались. Я в основному просто опускаю це вниз, і ця проблема проходить. Далі у нас на першому самому байку, який у нас стоїть в салоні зараз, була така проблема, що ти вмикаєш байк, вмикається фара, щось там рухаєш руль, і фара вимикається. І така проблема у багатьох байків. По-перше, на що ми звернули одразу увагу, це те, що проблема з кабелем фари. Тут знов проблема з кабелем фари, але тут вже інша проблема. І була суть в тому, що ось цей от кабель отут був перетертий. Тобто тут зараз є для ізоляції герметик, герметика в тому байку не було. І там просто перетерся кабель на алюмінієву, ось цю от, на алюмінієвий радіатор. Це алюмінька, да, не пластик. І дуже добре, що ця фара має винти, можна її відкрутити, замазати знову герметиком, закрутити, тобто запаяти, все зробити і закрутити обратно. Я так і зробив, байк у нас стоїть в салоні, тобто проблема пішла. Далі. Проблема наступна. В минулих версіях цього пластикової заглушки не було. Раніше роз'єми ось тут отак от просто болтались. Видно, що дуже було багато скарг, бо байк не дешевий і людям, їм всім потрібно, щоб було дуже гарно. Ну от вони отримали заглушку, при якій ці всі кабелі ось туди вовнутрь запхають. Як я і сказав, воно раніше було в ізоленті. Тобто вони, окрім того, що не рухаються ніяк, вони ще тоді ще більш натягнуті. І за цього, це от новий байк, до речі, на ньому 0 пробігу, ми щойно от його дістали з коробки.
Із-за цього просто кабелі вийшли з фішки. Тобто вийшли оці от два, а потім я випадково, коли знімав ізоляцію, просто витягнув от третій. І так, як це виглядає наприкінці. Беремо накінечник. Спочатку вухо затискаємо сам оголений кабель. Далі ставимо крапочку припою, буквально трішечки нам потрібно, щоб припой просто потік вниз. Обов'язково тримаємо ось так, не ось так. Використовуємо флюс, пасту, все що завгодно. Бо якщо ось так от зробити, то припой потече по накінечнику, там буде вже не окей. Тримаємо ось так. Це зроблено для того, щоб не було випадкових ситуацій, от як в мене сталося, да, бо тільки два кабеля, а я ще третій випадково витягнув. Бо, можливо, ви погано затискаєте, або з заводу погано затискають. І от бувають такі ситуації, що просто кабелі з розйому виривають. При цьому без якихось особливих зусиль. А далі ось цю от гумову прокладку ми також затискаємо разом з кабелем на наступні крила. Бувають люди, що просто ставлять ось сюди поверх, але тоді є проблема цю гумову прокладку, ізоляцію встановити ось сюди вовнутрі, вона постійно звідси вилазить. Ось, тому на всяк випадок затискаємо її разом з кабелем. І так, після заміни фари не пропала помилка, ось така от. І нам довелося замінювати ручку газу. Тепер помилка пропала з новою ручкою газу. Да, все окей. Тому що ось тут кабель прокладений правильно. Раніше він був прокладений неправильно, він був зажат ось тут, в цьому місці. Не знаю, як вам показати. Коротше, ось тут збоку. І ось так от виглядає цей кабель. Ну-ка, фокусуйся. От. Тобто його просто розірвало, коли закручували. І це так було з заводу, тому що він постачається з заводу з цією ручкою газу вже на рулі. Руль окремо, але тим не менш, все, що потрібно зробити, руль встановити. І, що саме цікавіше, нам просто прислали, <laughs> ми написали Arctic Leopard. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось бути сервісним центром Arctic, тому що ми просто написали, типу, тут ось така от халепа, потрібно замінити ручку газу. Вони, все, окей, ми вам відправили. Наступний день вже була ручка газу, ми замінили. Все. Коротше, <laughs> мені дуже подобається. Ми ще на цьому <laughs> заробили кошти, тому це взагалі дуже цікава штука. Тому, якщо у вас з'являється така помилка, в першу чергу дивіться на як встановлена у вас ручка газу, дивіться, можливо, там з пінами щось не так, тому що, ну, бачите, завод також може помилятися.
Також не знаю навіщо ви нам в комплекті прислали ось цю от всю електроніку, так? Тобто це от коса на Arctic, схожа трішечки на Суррони, але ну, прикольно, це от всі кабелі, що є в байку. Але роз'ємів тут дохеріще, да? Коли я кажу про роз'єми, чому ми їх не робимо, ну, бачите, тут все різне, ну, капець. Сюди один, тут інший варіант, тут ще різні варіанти, тут потім ще інше, господи, скільки тут всього. Коротше, якщо робити косу, то тільки на однакових роз'ємах, і чим менше роз'ємів, тим краще. Бо чим більше роботи, тим більше шансів допустити людську помилку. Якось так.